А якби на цій машині не було доводчиків, то дитина б обов'язково проснулась. Lexus L X має величезні двері і не завжди вони закриваються. Для цього ми встановили на цей автомобіль модельні доводчики LuxeMotion, які встановляться на оригінальне місце без всяких втручань в автомобіль, як в електроніку, так і фізичних, і працюють як по заводу. Давайте подивимося, як це працює. А працює це ідеально. При першому положенні закриття дверей двері автоматично дотягуються, і вам не треба їми грюкати, стукати, нервуватися або будити своїх дітей. Якщо ви стикаєтесь зі схожими проблемами при закриванні дверей в своєму автомобілі, звертайтеся до нас, в компанію LuxAutoTech. У нас є модельні доводчики LuxeMotion майже на всі сучасні автомобілі останнього або передостаннього покоління. Ми їх можемо встановити в будь-якому обласному центрі України. Крім того, ми дуже зацікавлені в розширенні нашої дилерської мережі. І якщо ваш бізнес пов'язаний з автомобілями або з додатковим обладнанням, звертайтеся до нас, ми надамо вам найкращі умови для співпраці. Чекаємо вас як наших партнерів.